Я вас знову вітаю. Ми знову в об'єктиві з Мар'яною Підковською. Ми сьогодні говоримо про сепаратизм. У нас в студії є новий гість, це Ростислав Мошук, ветеран Збройних сил України і підполковник юстиції запасу. І я вам нагадаю, що на студії є Сергій Лук'яненко, це голова правління міської організації «Союз поляків Білий Орел» у Львові. Вітаю вас, пане Ростиславе, ви у нас новий гість.
Доброго дня.
І одразу перше запитання до вас. На вашу думку, ваші колеги вже висловилися, що стало причиною розпалу сепаратизму в Україні зараз?
Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, ця проблема, ми вже знаємо, що вона закладена була, на жаль, давно, рівно 60 років. І, напевне, можливо, це і знаменно, що якраз в лютому 1954 року якраз теж визначалася приналежність Криму. І я думаю, що саме тоді і було закладено оці підвалини цього сепаратизму. Тому що я думаю, що з того часу російські певні провладні кола і в майбутньому не погоджувалися з тим, що Крим був переданий Україні. Це, звичайно, підігрівалося протягом цих десятиліть і неодноразово цей конфлікт відносно Криму і загострювався. Ось ми знаємо, що в 2003 році також восени загострення навколо острова <clears throat> Тузла, який також цей конфлікт переріс в протистояння між Росією і Україною. В Росії була територіальна претензія до України відносно цього острова. Причини, тобто вони закладені історично, а цей конфлікт, який зараз виник, загострився в цьому році, <clears throat> чи в кінці 2013-го і на початку 2014-го, це, звичайно, недолуга внутрішня і зовнішня політика як минулої влади, так і, на жаль, треба констатувати, і невпевнені і нечіткі кроки і теперішньої влади, нової, яка прийшла після Майдану.
Які саме, наведіть приклад?
Ну, це всім відомо з засобів масової інформації, з засідань Верховної Ради, з тих кроків, які зараз проводить Кабінет міністрів. Я думаю, що це і мовне питання. Ось воно було не на часі, його не потрібно було загострювати в такий і так скрутний і гострий період нашої історії в стосунках з Росією. Це і абсолютно Дуже мінімізована, дуже-дуже мала частка в роботі з населенням проросійським чи антиукраїнським, як хочете, так і називайте, як і в Криму, так і в південно-східних областях України. Я рахую, що от саме оця неувага до цього населення, на їх погляди в розвитку новітньої історії України в різних аспектах, чи то культурологічні, чи це економічні. От саме це і привело. Тобто не було діалогу належного між владою і керівництвом цих областей. Ну, Крим взагалі специфічний регіон, всі це знають. Після того, як були <clears throat> депортовані корінні жителі Криму, кримські татари, ми знаємо, це за рішенням великого Сталіна було зроблено, так? От, післявоєнні роки. Крим був населений вихідцями з Росії. Це, на жаль, абсолютно люди, яким Крим чужий, і вони про це і заявляли, про те, що їх обманули. От є багато публікацій, є спогади очевидців. Тобто, коли їх заселили в Крим, вони противилися, Крим був їм нерідний, вони не відчували жодного зв'язку з поколіннями тими попередніми, які проживали в Криму. Тобто ці люди не відчувають Крим як свою батьківщину, і як і в кожних людей, які не прив'язані до цієї території, історично, знаєте, як кажуть, модно казати так, які не всмоктали з материнським молоком любові до цієї землі, до цього народу, у них і таке відношення буде. Це є чужинці на цій землі, і тому і така і політика у них відносно цієї території, відносно держави.
Пане Мошук, ми говоримо сьогодні ще й про якісь зовнішні фактори, так? Не обійшлося тут без втручання іншої країни. Чи, на вашу думку, чи цей сценарій готувався задовго? Він не придумали його цього року, так, і, мабуть, не минулого. Як йшло до того і дійшло до того, що бажають відокремлення Криму від України? І хто головний сценарист, скажімо так?
Ну, звинувачувати не зовсім доречно. Я, напевне, не та особа, яка би могла давати оцінки, хто винуватий, хто не винуватий, хто сценарист. Ось, хай цю оцінку дадуть історики, юристи, правники, міжнародники, зрештою, світова спільнота. Але ви ж зрозумієте, що на ваше питання всі знають чітко відповідь. Не тільки на Україні, не тільки у Львові, не тільки в Києві. Ось, це знають і в Криму прекрасно, звідки йде фінансування і звідки оці новоспечені їхні лже-лідери нового Криму, проросійські. Звичайно, проросійські, звичайно, і це відомо і в Європі, і за океаном.
Навіть з тих джерел, які ми знаємо, от з відкритих джерел, з виступів колишніх очільників силових відомств, Служби безпеки України, які мали доступи до секретної інформації, до розвідувальної інформації, вже встановлено, що ця операція по анексії Криму готувалася близько 2 років тому назад. А я думаю, що ці плани були і значно раніше. Я думаю, що це 2003-2004 рік, коли був інцидент з Тузлою. Вже тоді вони побачили керівництво Росії, а воно незмінне, от, і в них і незмінні погляди відносно України і Криму. Вже тоді були закладені ці плани, а зараз вони просто реалізовуються.
Ви як військова людина можете сказати, чи працювала в нас якась агентура російська, як це все робилося, от на ваш погляд?
Ви знаєте, я, крім того, що військовий, я ще військовий юрист, а по першій освіті я історик і закінчив політичний вуз в Ленінграді. Так сталося, що я 10 років прожив в Росії, дуже добре знаю ментальність цього народу. Ось, я навчався в Петербурзі, потім служив під Московією, Рязань, Нижній Новгород. Я поїздив багато по Росії. Ось, і хочу сказати, що сам народ до нас ставиться, росіяни, дійсно по-братськи. Так? А от, на жаль, та верхівка, яка зараз в Кремлі, їхнє відношення до України і до цих проблем, які виникли між нашими державами, не однозначно. І от така її можна чітко сформулювати як загарбницьку. Ось. Щодо того, що ви кажете, як військовий, щоб я пояснив, що саме, нагадайте, як ви заакцентували, як реалізовувався?
Як виконувався цей план, як реалізувався по анексії Криму, так?
Ну, ви маєте на увазі ось зараз, в цей час? Ну, ми бачили, це ж, слава Богу, зараз є інтернет, відкриті джерела засобів масової інформації, преса.
Так, так.
Ми маємо змогу не тільки читати текст, ми маємо змогу бачити картинку, яку, ризикуючи своїм життям навіть і здоров'ям, ваші колеги, журналісти нам давали постійно, ну, наскільки це було можливо. Ви знаєте, як військового мене дуже обурювало і обурює такі половинчаті кроки по захисту території, по захисту, зокрема, військових частин. Як я вже сказав, я знаю ментальність цього народу, я знаю також і Крим досить добре, тому що у мене є багато співслужбовців, які на даний час чи вже звільнені, чи навіть і проходять військову службу в тих військових частинах, які зараз заблоковані. І не тільки в військових частинах, я в минулому офіцер протиповітряної оборони, тому тісно підтримую стосунки з офіцерами саме зенітно-ракетних частин протиповітряної оборони, які дислокуються в Криму, а також і з військовими юристами з військової прокуратури.
Так ось я можу розцінювати, як і багато моїх знайомих офіцерів, які проживають тут у Львові, в Києві, що ті заходи, які були проводилися по захисту, по наданню як військової, так економічної, так і моральної підтримки військових частин, вони, ну, м'яко кажучи, ніякі. Ось, мені шкода як чисто по-людськи, і я дуже співчуваю як офіцер тим офіцерам, які зараз, як розумієте, заложники, вони от получились ну, в повному оточенні, треба казати, дійсно вороже налаштованих так називаємих зелених чоловічків, але вже всі знають, що це є регулярні частини Збройних сил Російської Федерації. Шкода, тому що їх з кількох причин. По-перше, їхня малочисленність не дозволяє їм надати належний військовий опір загарбницьким оцим провокаційним діям Збройних сил Росії. Це перше. Друге, мені шкода їх як батькові, як чоловікові своєї сім'ї, як дружини. Як я їх розумію прекрасно, в якому тяжкому стані їхні сім'ї, як вони переживають за сім'ї, тому що ситуація дуже непроста. Ви знаєте, що викрадають за командирів частин, а слідуючий крок буде, щоб надавити, бо командири незламні, будуть викрадати, і вже є такі поки що непровірені факти, коли викрадають членів сімей, дітей, дружин. А це, ви розумієте, це підрив морального духу цих офіцерів, які дійсно, ну, переживають, чисто по-людськи переживають за свої сім'ї. Тому до мене, наприклад, зверталися із Києва, із Криму посередники і офіцери напряму про те, що вони готові переправити сюди до Львова сім'ї, дітей. Ну, ви знаєте, що біженці вже зараз пішли, вже цей потік вже йшов, і така інформація приходила безпосередньо до мене. І я готовий підключитися тут як волонтер, як підключити свої зв'язки для того, щоб дійсно Львівщина і Західна Україна в цілому надала цю можливість прийняти ці сім'ї офіцерів, тому що, розумієте, дуже важко воювати, коли ти стоїш в частині зі зброєю, а твоя сім'я беззахисна десь там кілометр-два у військовому містечку, і ти не знаєш, що з ними може бути в любу хвилину. А ми знаємо, що навіть так називаємо вояки, так, освободителі Крима, навіть вже вдалися до того, що відбирають мобільні телефони не тільки в офіцерів, а вже відбирають мобільні телефони в членів їхніх сімей, щоб не було зв'язку між дружиною, чоловіком, між офіцером І батьком, і дітьми. Це психологічний тиск, і він, треба сказати, робить свою чорну справу.
Пан Мошук, ще таке запитання, чи за час вашої військової служби були прояви сепаратизму і як їх намагалися придусити військові і влада? Пригадайте такі випадки, чи були вони?
На початку вересня, ви знаєте, що Росія почала в односторонньому, не погодивши з урядом України, будівництво дамби до острова, який вона не визнавала, що він приналежить Україні. Ось, і в подальшому це будівництво було призупинено рішучими діями з боку України. Добре, що тоді, зразу ж на початку жовтня, наш міністр закордонних справ, ну, тобто уряд в цілому, а Константин Грищенко напряму, виконуючи свої обов'язки, з'їздив до Москви і на перемовини з цього приводу, і вдалося переконати Росію припинити це будівництво. От, але знову ж таки і дипломатичними, і рішучістю Збройних сил, і, зокрема тут Збройних сил і прикордонних військ, бо Державна прикордонна служба зараз, ось, і чітка позиція зі сторони командування. На той час, бачите, ще 2003 рік Збройні сили і прикордонна державна служба не були розвалені і не були знищені, як ми маємо от наглядний приклад, розумієте? Тому що міць Росії що тоді, що зараз була приблизно одинакова. Але не порівняти Збройні сили 10 років тому назад і ті, що ми маємо у 2014 році. На жаль, я кажу, як військовий, я в той час був кадровим офіцером, значить, проходив військову службу, правда, тут у Львові, але дуже часто їздив до Криму, бо маю і знайомих, і родичів в Криму, дуже часто бував, щорічно бував в Криму. Ось, то треба сказати, що ті військові частини, ті збройні сили, які могли протистояти тоді, це одні, це ще не знищені, ще боєздатні, нормальні військові частини. І не до порівняння зараз. Якщо, ну, командир каже, мені дають на день на машину, на весь автопарк каністру бензину, 20 літрів бензину. Ну, уявіть собі, куди можна на 20 літрів бензину заїхати, які машини, скільки автомобілів заправити. Ну, про що ми можемо говорити далі?
Так, знаємо, яка ситуація. Дякую, пане Мошук. Пане Лук'яненко, до вас ще запитання. Знаємо вже, як мають діяти військові і влада з сепаратистами. А що потрібно зараз робити, аби об'єднати нашу Україну? Дійсно, є багато меншин, так, і ви як представник меншини скажіть, які потрібно, можливо, закони зараз необхідні? От що має нас об'єднати? Схід і Захід?
Я вам хочу сказати, що ця зовнішня загроза, напевно, об'єднала нас зараз краще, ніж все, що було до того.
Я вважаю, що в нашої держави зараз задача номер один – це зберегти територіальну цілісність України. І задача номер два – це зберегти цілісність українського народу, якої, на жаль, роками нічого не було роблено в тому напрямку. Сісти до діалогу, віднестися з розумінням, а не відмінити всі категоричні позиції. Сісти і розмовляти про те, яким чином погасити ті конфліктні питання, які виникають сьогодні між Сходом і Заходом. Політики мають зосередитись на тому, як люди, громадяни України зі Східної України відчули себе українцями. Що стосується політики національних меншин, от, ви знаєте, говорять деколи, от подивіться на Польщу, бо я представник польської національної меншини, в них тільки одна мова державна польська, так, але за рахунок чого? Чому там не виникає взагалі таких питань? 97% населення Польщі – це етнічні поляки. Після операції «Вісла», після операції «Жемю Засканих», коли були вирішені спірні питання з Німеччиною стосовно Сілезії, Верхньої, Нижньої, Померанії, в Варміно-Мазурії, коли були вирішені питання по Галичині, Сталін тоді зробив таке велике движення народів. Німців всіх в Німеччину, поляків звідси до Польщі, звідси і так. І там цього питання нема. Там країна монолітна, у нас країна мультинаціональна. І політики мають зосередитись на тому, щоб ніхто в цій державі не відчував, що його право бути таким, яким він є, є хоч в чомусь ущемленим. Тому що сепаратизм, я твердо стою на своїй точці зору, він був би неможливий. Він був би неможливий без підтримки, цей зовнішній, без внутрішньої підтримки нашого населення. І те, що ми бачимо мітинги, які проходять зараз на сході України, там не виходить 100 чоловік на ці мітинги. Я думаю, що потрібно сідати і не говорити з позиції «ми вважаємо, що має бути так, нас сьогодні більше в парламенті і так хай буде». Якщо ми збираємось будувати країну, ми маємо сісти, зрозуміти, почути один одного, піти на зустріч і прийняти відповідні закони. Боротьба з корупцією, це нас чекає потім. Зразу після Майдану були зовсім одні бажання. Було бажання будувати нову країну, воно є, це бажання. Потрібно зробити прозорими діяльність органів публічної влади, тобто всіх виконавчих органів, всі державні закупівлі, призначення. Це все має відбуватися прозоро по тендерам. Так, є приклади, як в Європі до цього доходили. Вони так само постсовєтські країни Східної Європи, вони дійшли до того. Подивіться, наскільки мізерний є рівень корупції в країнах, які практично разом з нами здобули незалежність.
Але це буде потім. А зараз треба зосередитися на зовнішній загрозі. Треба не дати розвалити нашу державу і треба порозумітися між собою.
Дякую, пане Мошук. Також від сепаратизму і від зовнішньої загрози нас захищають військові, так? От що зараз треба зробити, аби якось скріпити, можливо, матеріально їхнє забезпечення чи навіть їх дух?
Звичайно.
От які зараз потрібні реформи, на вашу думку, найнеобхідніші?
Дякую. Ну, ви знаєте, реформувати те, що розвалювалося протягом 23 років за тиждень-два, це неможливо, це зрозуміло. Але ті військові частини, які ще боєздатні, на базі них треба розбудовувати нормальну європейського взірця армію. Зараз ви знаєте, що уряд, я вважаю, що це правильно, це доречно, правда, ну, то, що запізно, це зрозуміло. Зараз направляються і фінансові потоки для того, щоб підкріпити і дозволити армії хоча б бодай звести кінці з кінцями. Адже, ну, знаємо цю відому всьому світі фразу, золоті слова, я рахую як військовий, що народ, який не хоче годувати свою армію, вимушений буде годувати чужу. Ви розумієте, в Криму вже так сталося. Не хотіли ми мати сильний, міцний збройний контингент на території Криму. Ми маємо те, що його взяли фактично без жодного, ну, вже є, пролунали, правда, вже і постріли, але витіснили, фактично заблокували і сталося те, що сталося. Фінанси, безперечно, що повинні фінанси, і держава повинна знайти ці кошти. Ми знаємо, що навіть прості громадяни України зараз почали збирати кошти на кріплення позицій Збройних сил. Ну, це трохи смішно, що ми будемо купляти патрони чи автомати для наших Збройних сил, але, ну, патрони і автомати, слава Богу, я вам кажу, як військовий, є в країні. Немає іншого, немає командирів, які би з вірою, не боячись нічого, згуртували навкруг себе ті військові частини, які їм вірені, і підняли їх на належний рівень бойової готовності. Ось чого немає. Що далеко ходити? Коли проходив Майдан, такий маленький приклад на теренах Львівщини. Коли відбувалися відомі нам всім події на Майдані, я, як бувши на Майдані, бачивши цю складну ситуацію, приїхав сюди на Львівщину і ще з кількома офіцерами-однодумцями вирішив об'їхати військові частини Львівщини для того, щоб подивитися, який реальний стан в цих військових частинах, моральний дух, забезпечення, наскільки вони боєздатні і можуть в разі необхідності забезпечити мир, спокій тут на теренах Західної України. І, на жаль, я повинен був констатувати те, що навіть тут, на Галичині, військові частини були деморалізовані і русифіковані. Тобто навіть ті офіцери, які українці, виходці звідси, вони настільки були тою пропагандою російською подавлені, що вони були розгублені. От, ну, не говорячи вже про матеріальний стан. Ви розумієте, що які б зброя не була в руках, якщо моральний стан дуже на низькому рівні, то ця армія не здатна навіть себе захистити, не то що державу.
Дякую вам, пане Ростиславе, пане Сергію. На цьому, на жаль, наш ефірний час уже закінчується. З вами була програма «В об'єктиві» з Мар'яною Підковською. Ми говорили про сепаратизм. І побачимося рівно за тиждень. Бувайте!